Всім привіт! Мене звати Даша і я вітаю вас у цьому відео. Я дуже рада, що ви завітали до мене в гості у цей в'язальний влог. Цей тиждень видався досить насиченим в плані готових робіт. У мене є два готових плечових вироби. Частково я ними задоволена, частково ні, але anyway, дві роботи – це супер класно, і я обов'язково ними поділюся протягом цього відео. Я сподіваюся, вам воно сподобається, тому пропоную перейти до його перегляду, зустрінемось в кінці та підведемо підсумки тижня. Сьогодні дуже затишний вільний вечір, і погода весь день була прям, знаєте, така похмура, вітряна, прям нагадувало вже те, що скоро осінь. Хоча в Лос-Анджелесі середина серпня вважається прям розпалом літа, але сьогодні, ну, прям погодка була осіння-осіння, і це мене наштовхнуло на нестримне бажання подивитися Гаррі Поттера. І так як я досить добре обізнана в цій темі, я не хотіла починати з перших частин і врубила одразу з п'ятої, яку я пам'ятаю гірше. І під це все я вирішила пов'язати досить літній насправді проект, це сумка з рафії. Зараз вона виглядає ось так. Сподіваюсь, воно тут сфокусується на тому, що я показую, і буде хоч трішки зрозуміло. Тобто це буде tote bag, трішки більше від розміру А4, я думаю, просто щоб можна було iPad сюди комфортно класти, електронну книжку, не знаю, навушники, ключі та й все. Колір, як бачите, теж абсолютно нейтральний. Я зараз в'яжу рафією Іспі в кольорі 187A Craft. От, це перший моточок. І зараз от стільки зв'язано, і от стільки лишається. Думаю, доведеться мені докуповувати, плюс 18 баксів, ще доставка. Але я сподіваюся, воно буде того варто. Насправді, ця сумка не зовсім оригінальна. По-перше, я її в'яжу за туторіалом з YouTube, якимось чи турецьким, чи якимось англомовним. Я просто знайшла і повторюю. І я робила таку сумку минулого року в такому ж кольорі, в такому ж розмірі. Тож я вирішила, що мені просто треба такий самий дубль. Я би хотіла показати оригінал, Вони дуже схожі, але на ньому зараз спить кіт. Можливо, я потім підзніму. Мені поки подобається, як іде процес. Єдине, що я надивилася, що багато хто зараз любить ось так випрямляти рафію, перш ніж в'язати. І я теж почала так робити, і мені абсолютно це ламає кайф від процесу в'язання. Ну, по-перше, ти сповільнюєшся, а по-друге, це абсолютно неприкольне заняття. І я поки що борюся з собою і роблю так, начебто стовпчики від цього пишніші, але чорт його знає, бо денце я в'язала просто і мене абсолютно влаштовує, як воно зараз виглядає. Мені гарно, мені класно. Проект чиловий, проект класний, сподіваюся, я не натру пальці, як я натерла минулого року, в'яжучи з цієї паперової рафії. Та й все. Тож, приємного вечора. Я в'яжу ось таким гачком, це тюліп 3 мм. Кайфово, я купила собі цілий набір і не можу йому нарадітися. В принципі, інвестиція ідеальна. Кайфую.
Я зрозуміла, пане директор. Дементори перебувають під контролем Міністерства
Уруру. Привіт! Сьогодні середа, 14 серпня, і я хочу ще трошки розповісти, чим же я займаюся. Кіт, відстьобайся від квіточки. Все, квіточка під захистом. Отже, зараз також в мене в роботі жовтий топ. Він виглядає ось так. Це топ з буратного шовку Філаті Бураті, який я придбала на сайті Yarn влітку 2022 року, тобто майже 3 роки тому. На той час я зовсім не розбиралася, скільки мені пряжі потрібно для якого виробу, тому я замовила одразу 500 грамів, мені здавалося, що це з запасом. Бо я вважала, що на будь-який плечовий виріб 500 грам – це ну прям на мій розмір більш ніж треба. Незалежно від складу. Окей, зараз ми знаємо, що, не знаю, шовк і льон набагато важчі від кашеміру і шерсті. Ну, Досвід приходить з часом. Коли я цього року вирішила щось зв'язати з цієї пряжі, ми з чатом GPT робили невеликий брейншторм і намагалися зрозуміти, на що мені вистачить. І так як цей шовк, він 330 метрів на 100 грам, я спочатку пробувала в'язати його в одну нитку, зв'язала зразочок. Вийшло дуже тонко. Я вирішила в'язати в дві нитки, вийшло класно. Але питання в тому, що в дві нитки це не так і багато. Це виходить трошки більше 800 метрів, а на светри, на мій розмір, зазвичай треба десь 1300-1500. Тож я вирішила, що мені не вистачить на светр, і я вирішила зв'язати або футболку, або топ. Певний час пішов на те, щоб знайти якісь цікаві на Ravelry підходящі мені паттерни. Тобто я зв'язала зразочок. Ось він, до речі. Я зв'язала зразочок і вирішила по ньому вже дивитися, що я можу зв'язати. І з моїм метражем близько 800 метрів, типу, на що мені вистачить. Рилась, рилась, знайшла ось цей топ. Він називається Lacey Loop Top від Other Loops. Ось, в оригіналі він виконується також з буретного шовку, тож я сподіваюся, що він по факту потім також вийде <laughs> схожий на те, на що я дивилась, коли його обирала. От, за конструкцією він, в принципі, як дуже поширено зараз в паттернах, які продають вестерни. Тобто це у нас в'яжеться зверху донизу, діагональне плече. Типу ми спочатку вив'язуємо спинку, робимо трапецію як розширення, потім вив'язуємо, як не знаю, одну лямку, іншу лямку, горловинку, пров'язуємо ще до підрізів, трошки розширюємо до підрізів, об'єднуємо в коло, ну і женемо по колу, чим я, в принципі, зараз і займаюсь. Узор теж досить нескладний, тобто тут у нас лицьова гладь чергується з хустковою в'язкою, якщо так кажуть, і з парою рядів ажурів. Незважаючи на це все, я вже наробила купу помилок, я десь разів 5 чи 6 це все перев'язувала, типу, чи ряд десь забуду, чи якісь там прибавки з однієї сторони провтикаю. Це життя, це процес, типу, бо я не зобов'язана все робити без помилок з першої спроби. Головне, що я від цього кайфую. Нитка шикарна. Я раніше не в'язала з буретного шовку, і, ну, це кайфи. Тобто це котяче пузо, тільки в тебе його 500 грам, і тобі постійно його можна лапати.
Ще. По прогресу в мене вже майже готове основне полотно. Мені треба пров'язати ще десь ряди 4 і потім починати вив'язувати гумку. Вона має бути десь 8 см. І, в принципі, це все, топ буде готовий. Це класно, але в мене виникло декілька <laughs> проблем, пов'язаних із цим процесом. Проблема перша. Коли я робила зразок, я його не випрала. Я каюсь, але я не випрала. Тому я абсолютно не уявляю, як топ поведе себе далі в процесі ВТО. Якщо знаєте, чи можете вгадати наперед, підкажіть. ChatGPT мені сказав, що зазвичай бурет трошки розпухає в самій ниточці і не розтягується в ширину і може трохи розтягтись по довжині. Загально, якщо воно так і буде, мене це абсолютно влаштовує. Я не люблю короткі майки, зараз вона, ну, не можу сказати, що дуже довго виходить, а тут треба, щоб трішки узори зійшлися. Ось, тобто, якщо він чуть-чуть підтягнеться, буде ок. Раптом що, просто, не знаю, зайвий сантиметр гумки розпущу, це не проблема. Так що я думаю, я за цей тиждень вже його закінчу. Я ним супер сильно задоволена. Мені дуже подобається, що виходить. Проблема номер 2. Нагадую, я придбала цієї пряжі 500 грам. Вгадайте, скільки тут. От і я не знаю, але щось мені підказує, що не дуже багато, тому що, знаєте, це був моток на 200 грамів в дві ниточки. Я, тобто, розмотувала спочатку все в 5 мотків по 100 грамів, потім один об'єднала, ось я з нього і в'яжу. І ось ще що в мене лишилось. Тобто тут ще десь 150 грамів, 200 грамів чи 300 грамів, чорт, я не порахувала, але тут дофіга. Мені здається, якби я вирішила в'язати все-таки якийсь демісезонний джемпер, мені би абсолютно вистачило. І десь ми з чатом GPT налажали.
Ось ще вирішила підзняти, як цей топ виглядає на мені. І отак зі спинки. Тобто, мені здається, буде абсолютно прикольна носибільна штука, незважаючи на такий, здавалося б, дивний жовтий колір.
А також я хотіла показати ось цей топ. Це тюліп топ, який я в'язала
За одним з описів він уже готовий. Ось так він виглядає.
Отже, ниточки ще не заховані, а саме полотно більше за м'якістю нагадує кольчугу, але я відчуваю в цьому виробі потенціал. Це 100% шовк для Loro Piana, артикул Exodus. Сама нитка тут у формі шнурочка, думаю, саме через це до прання воно таке жорстке і дубове.
Коротше, ось цей топ. А зараз він виглядає ось так. Дуже сильно закручується поділ, і він дуже широкий. Зі спинки це все добро виглядає цікавіше, але все ще questionable. Мені дуже цікаво, як воно поведе себе після ВТО.
Так що давайте все це добро мити. Не знаю, як ви, але я люблю проводити ВТО саме беручи руками. Є якась магія і у тому, як розправляється полотно та вирівнюються петлі, і навіть у тому, як воно линяє. Я не жартую. Я використовую Еокалан, в даному випадку делікатний. Ще не пробувала, подивимось, подобається чи ні. Знаю, що є ще всілякі спеціальні мила для ВТО. Якщо ви знаєте якісь круті засоби, буду рада прочитати про них в коментарях. Допомагає мені у всьому цьому ділі кіт. Якось вже так вийшло, що його дуже цікавить вода, і він приходить інспектувати будь-яке брьохання. А я й не проти, разом веселіше, чи не так? Відтискаю також без якихось хитрощів, рушник моє все. Можливо, я колись наважусь викручувати речі в машинці, або навіть прати речі в машинці, але цей момент ще не настав. Тим паче шовк, ну ні. Занадто ніжно і занадто довго я його в'язала, щоб отак от просто його коту під хвіст випадково пустити.
Зараз 10 ранку, але настільки темно і туманно, що треба аж впритик до вікна сидіти. Коротше, я дов'язала жовтий топ. Він зараз виглядає ось так. З такою смішною гумкою знизу широкою. Зараз буду ховати кінці і виперу. В принципі, я його міряла, він виглядає прикольно. Не можу сказати, що в захваті, але я думаю, я його носитиму. Головне, щоб всі ці трісочки і палички повимивалися протягом ВТО. От. Так що, така у мене є готова штука. Супер happy. Дов'язувала, коли додивлялася Гаррі Поттера. Я дивилася з п'ятої частини по восьму, ну тобто другу частину сьомої. І зрозуміла, що, походу, коли тобі почали подобатися не перші частини Гаррі Поттера, а останні, це означає, що ти тим чи іншим чином подорослішав. Так що такі справи. Блін, тепер я хочу, мабуть, перечитати їх або переслухати, щоб не втрачати часу. Подивимось.
Я дов'язала, але по ширині воно вийшло маленьке. Типу, там мала бути на цей розмір свобода облягання 10 см, по факту свободи облягання 0, я облажалась. Ось, тому піду робити ВТО, можливо, якось цьому зараджу. Може, воно чуть-чуть випрямиться і буде ок.
Отже, сьогодні понеділок. Я цей тиждень займалася тим, що в'язала і намагалася фільмувати це все і коментувати, що в мене коїться в творчому плані. У мене є два готових топи, в одному з них я зараз сиджу.
Це мій чорний шовковий топ, якому я нарешті провела ВТО, заховала кінчики, заклеїла кінчики, розтягла його до того вигляду, щоб він не здавався куцем та підстреленим. І що я можу про нього сказати? На жаль, я ним не повністю задоволена, бо, походу, я не дуже роздивилася саму конструкцію ще на березі, і я сподівалася, що в нього, знаєте, таке не дно, а низ у нього трохи напівколом. І мені би з моєю фігурою це було б виграшно. А виходить, що низ у нього пряменький і тільки такі от пелюсточки, вони на спинці закриваються. І воно виглядає, як на мене, трошки-трошки недороблено, і це мене засмучує. Загально, як я й очікувала, нитка випрямилася, полотно стало м'якеньким, полотно стало блискучим. Мені подобається. Виглядає дійсно, ну, люксово, не люксово, але достойно, я маю сказати. Але цей момент з низом мене трошки непокоїть, бо він виходить, що якраз на найширшому місці моїх стегон, і це не найприкольніше. Я поки не вирішила, як я буду це все діло стилізувати, але впевнена, що щось та буде, якось вирішиться і буде загально симпатично. Ще, звісно, нюанс, що на ньому дуже легко з'являються затяжки. Так що подивимось, скільки виходів він переживе. Але, ну, в мене zero regrets, я дуже задоволена. Мені дуже подобалось працювати з цим шовком. Це взагалі моя перша шовкова робота, тому те, що є якісь помилки, що є якісь там, я не знаю, недопрацювання, неточності, типу, це не проблема, плюс я проклеїла всі ці шви, бо цей шнурочок, він дуже швидко розпускався від одного тільки погляду на нього. І тут досить багато захованих ниток, які зараз проклеєні, і воно теж чуть-чуть відчувається. Я насправді не знаю, як це зробити так, щоб воно не було дубовим в плані цієї склейки. От якщо у вас є думки, як ви ховаєте нитки у такого, наприклад, шовку, у такої примхливої ниточки, будь ласка, напишіть, я буду дуже рада почитати ваші коментарі.
Я постараюсь підзняти цей топ, щоб ви подивилися, як він виглядає на мені. Загально він класний, опис я рекомендую, він доволі добре написаний. Мені все було зрозуміло, помилок я там не помітила, тому посилання я залишу в описі. Думаю, можливо, він комусь сподобається і зайде. Що ж, за цей топ ми поговорили. Давайте рухатись далі, бо в мене є ще один топ, який я показувала раніше, і я його зв'язала, і я навіть зробила йому ВТО. Секундочку. Отже, в мене зараз в руках цей Lacey Loop Top від Other Loops. Ось так він виглядає в результаті. Дуже прикольна гумка, дивіться. Типу, воно оброблено внизу ще одним ажуром і ще одним рядом узору, і мені здається, це супер класно. Ну, типу, щось в цьому є, погодьтеся. Отже, що ми маємо по цьому проєкту? Коли я його доробила, я була засмучена, бо він на мене був в облипон. Що ж, я його випрала, і я змогла його розтягти, в принципі, до тих значень, які були зазначені на мій розмір в описі. Чи я від цього щаслива, я не впевнена. Ось. Да. Ну, знаєте, за що боролись, на те й напоролись, але єдина проблема, яка виникла, я сподівалася, що бурет залишиться об'ємним. І коли я в'язала, він був об'ємний, він був класний. А він, зараза, взяв і просто став пласкеньким. І весь цей узор став пласкеньким. І це абсолютно не те, на що я сподівалася. І, типу, ви навіть не уявляєте, наскільки я зараз засмучена через це, бо замість якоїсь об'ємної, прикольної, цікавої речі у мене зараз просто ажурна майка. Я не знаю, чи звучить це достатньо сумно, але повірте, для мене це зараз сумно. Але я його сьогодні вигулювала. І я обов'язково підзніму, як він виглядає, хоча б, не знаю, вертикально десь на вулиці я постараюся показати. Виглядає він непогано, але дірки стали більші, об'єм пропав. А ще він до ВТО був нібито м'якший.
Типу, мені казали, бурет, він м'якенький, він приємний. Зараз я не впевнена, що я би майку з такого матеріалу, наприклад, зовсім без білизни могла би носити. Мені жорсткувато. Якщо мені жорсткуватий бурет, що я взагалі можу <laughs> носити тоді без білизни? Знову ж таки, є думки, якісь класні матеріали, будь ласка, мені скажіть, бо в мене були дуже великі очікування на цей матеріал, і зараз я прям трошки, трошки фрустрована. Ось. Але мені все одно подобається, як воно виглядає. Мені здається, колір вилиняв. Ну, точніше, під час ВТО воно, дай Боже, линяло. І мені здається, по факту воно стало виглядати трішки світліше. Дійсно, дірочки стали більшими, воно стало пласкіше, воно, мабуть, стало пластичніше, але не настільки, як я в своїй голові очікувала. Ну, знаєте, от завищені очікування – це те, що, мабуть, більшість із нас дуже часто підводить. Взагалі, краще не мати очікувань, тоді буде житись набагато спокійніше. Але я її носитиму. В крайньому випадку спробую. Подивимось, як піде. І третя робота, про яку я цього тижня згадувала, яку я цього тижня хотіла просунути, але не допросовувала нікуди, це моя сумочка з рафії. В принципі, вона майже на такій стадії, на якій я її показувала раніше. Все ще красива, все ще хочу її до кінця літа доробити, поносити, вигуляти. І, мабуть, вже сьогодні, знаєте, докуплю цей моток, та й чорт з ним. Ось. Тому тиждень був якийсь такий.
Я старалася не лише в'язати, але і виходити кудись із дому, бо в мене є тенденція, я можу занадто захопитися, засісти вдома, а потім ловлю мігрені і тривожність. Тому не будьте як я, будь ласка, не перетворюйте будь-яке Hobby в якусь нервову для вас справу. Отримуйте задоволення. Якщо через це ви будете щось робити повільніше, хай так і буде. Головне просто отримувати задоволення від того, що ви робите. Якщо це, звісно, не ваша професія, воно не приносить вам гроші. Якщо це в задоволення, хай воно лишається в задоволення. Тому, мабуть, я буду завершувати цей випуск. Я дуже рада, що ви його додивилися, якщо ви його додивилися. Гарного тижня!